Ну що ж, давайте розбиратися. Домашнє завдання з мистецтва. Знаєте, часто перша реакція на ці слова – це такий глибокий вдих і думка «ну от, знову». Але що, як насправді за цим усім стоїть щось, ну, значно більше, ніж просто оцінка?
Так, будьмо відверті, ми ж прекрасно розуміємо це відчуття, коли прилітає таке завдання. Відразу здається, що це щось таке несерйозне, щось, що можна, ну, просто пропустити, правда ж?
І отут виникає те саме головне питання, яке, мабуть, ставить собі кожен: а навіщо? Серйозно, яка з цього користь, якщо в планах на майбутнє немає нічого спільного з малюванням чи, скажімо, скульптурою?
Знайомі думки, правда? Ну який у цьому сенс? Я ж не художник. Це ж не математика, можна і пропустити. От у цьому нашому розборі ми якраз і спробуємо поглянути на все це, ну, зовсім іншого боку.
А що, як подивитися на це інакше? Що, як домашка з мистецтва – це взагалі не про виконання якихось вимог, а про пошук чогось свого? Це ж, по суті, можливість для особистого відкриття.
От є така класна аналогія. Уявіть, що це плейлист. Серйозно. Якщо мистецтво – це музика, то як знайти той самий трек, який стане улюбленим, якщо слухати її тільки на уроці за чиєюсь вказівкою?
І от саме тут починається найцікавіше. Розумієте, урок, він лише знайомить з різними напрямками. А вже вдома, без поспіху, з'являється той самий час, щоб зрозуміти, а що особисто, ну, подобається, що, може, дратує, а що по-справжньому захоплює. Це і є час для дослідження.
Гаразд, ідемо далі. І подивимось, як це все працює на практиці. Бо це насправді не якийсь там нудний обов'язок. Це справжнісіньке тренування для мозку, і воно може бути, уявіть собі, напрочуд захопливим.
Бо поки виконується таке завдання, в голові відбувається дещо справді важливе. По-перше, це вчить думати по-своєму, а не просто «як сказали». По-друге, це круто прокачує уяву, а вона, до речі, потрібна не тільки художникам, а й програмістам, підприємцям, дизайнерам, будь-кому. І по-третє, це допомагає знайти спосіб висловити те, для чого іноді просто бракує слів.
Або ось ще одна аналогія, яка точно буде зрозумілою. Це ж, по суті, як прокачка персонажа у грі. Без практики, без квестів герой так і залишається на першому рівні. А кожне таке завдання – це новий скіл, нова абілка.
І от що тут найважливіше. Домашнє завдання дає той самий шанс. Шанс спробувати, помилитися і спробувати ще раз. І все це без десятків поглядів навколо. Це такий собі безпечний простір для експериментів, де можна не боятися, що щось не вийде. І все це підводить нас, мабуть, до найпотужнішої ідеї з усіх. Справа в тому, що мистецтво, воно фундаментально відрізняється від більшості інших предметів. Тут вся сіль в індивідуальності.
Ось подивіться, у цьому і є головна відмінність. В математиці, наприклад, є одна єдина правильна відповідь, і всі її шукають. А в мистецтві правильною є саме індивідуальна відповідь, унікальний погляд.
Тобто можна бачити світ дивно, або яскраво, або похмуро, або смішно, і будь-яке з цих бачень є цінним. І це абсолютно нормально. Домашнє завдання якраз і дає цей простір, щоб виразити себе, а не для того, щоб бути як усі.
Добре, а що якщо зазирнути трохи наперед? Що може вирости з цього, на перший погляд, абсолютно непотрібного завдання? А раптом саме з цього почнеться пошук свого унікального стилю, або з'явиться ідея для власного блогу, чи навіть для якогось великого проєкту, або, що не менш важливо, це просто допоможе краще зрозуміти себе.
І ось, власне, головна думка всього цього. Це не просто шкільний обов'язок. Ні. Це в першу чергу інструмент для самопізнання.
Це про те, що відбувається всередині, про власні думки, про власні почуття і про те, як саме конкретна людина бачить світ навколо себе.
Тому наступного разу, перш ніж просто відмахнутися і сказати «та це не потрібно», варто спробувати. Зробити це по-своєму. Бо а раптом сподобається. А раптом це саме те, чого так не вистачало.